Добрий вечір. Гляньте, яку красоту я закрила. З базиліком. Тут базилік, часник. Он видно е, по два таких колечка перцю гіркого, сіль, перець, горошком перець, он теж видно. І лимонна кислота. От така краса, слухайте. Такий, такий смачний капець розсіл получається. Я дуже люблю з базиліком. І бачите, я роблю всіх потрошечки. Це помідорки кібіц. Дуже хороші, не полопались, нічого. Всім бажаю мирної ночі, е, спокійної ночі. Всім бажаю здоров'ячка і щоб все було саме найкраще. Дайте на цю сторону. Я привикла з цієї сторони тако, о, показувати. Тут якось зручніше. От бачите, положила сюди отакі помідорки, по пару штучок.